35 років тому почався шлях, що не вимірюється роками. Це шлях віри, терпіння, маленьких перемог, які значать більше за великі слова. Ми зростали разом із нашими пацієнтами, вчилися слухати не лише тіло, а й надії. І з кожним кроком, з кожним дотиком, з кожною посмішкою ставали сильнішими всі разом. Метод, який став опорою для десятків тисяч. Команда, яка не просто лікує, а проходить цей шлях поруч. Клініка, де турбота така ж точна, як наука, це не про чудо, це про системну роботу, що триває день у день, це про віру в людину і про майбутнє, яке ми творимо разом. Дякуємо вам за довіру і впевнено дивимось уперед, бо знаємо, заради чого працюємо.
Скажу вам так, мені в цьому центрі подобається.